Люмос! Це огляд Hogwarts Legacy. Дивіться уважно та до кінця. Я обіцяю, ви дуже здивуєтесь. Hogwarts Legacy – це рольова відеогра, розроблена компанією Avalanche Software і видана Warner Bros. Interactive Entertainment. Дія гри розгортається в чарівному світі Гаррі Поттера і відбувається наприкінці 1800-х років за століття до подій основної серії Гаррі Поттера. У цій грі гравці створюють власного персонажа-чарівника та відвідують школу чаклунства Гогвардс, де вони можуть відточити свої магічні навички та дізнатися більше про приховані таємниці світу чарівників. У грі великий відкритий світ, який дозволяє гравцям досліджувати величезну територію Гогвардс, а також заборонений ліс, село Хогсмід та інші культові місця серії Гаррі Поттера. Гравці можуть взаємодіяти з різними персонажами чарівного світу, а також виконувати квести та завдання, які допомагають розвивати історію та зміцнювати репутацію свого персонажа в школі. Одним із найяскравіших аспектів Hogwarts Legacy є увага до деталей. Гра виконала фантастичну роботу, відтворивши зовнішній вигляд чарівного світу з приголомшливо деталізованим середовищем, точною архітектурою та вражаючим вибором заклинань, істот і магічних об'єктів. Графіка та звук у Hogwarts Legacy є першокласними, з чудово відтвореним середовищем, атмосферними звуковими ефектами та емоційною музичною партитурою. Гра – справжнє свято для почуттів, занурюючи гравців у чарівний світ і змушуючи їх відчути себе частиною історії. Сам геймплей захоплюючий і веселий. Гравці використовують чарівну паличку, щоб чаклувати та брати участь у боях проти темних створінь та інших чарівників. У грі є глибока бойова система, де гравці можуть налаштовувати свої заклинання та навички відповідно до свого стилю гри. Гра також має надійну систему крафта, що дозволяє гравцям створювати власні зілля, чари та інші магічні предмети. Однією з видатних особливостей Hogwarts Legacy є система налаштування персонажа, яка дозволяє гравцям створювати власного персонажа-чарівника та чарівну паличку. Гравці також можуть обрати власні риси особистості, навички та здібності, що дозволить їм створити справді унікального персонажа.
На додаток до основної історії та квестів є також різноманітні додаткові дії та події, в яких гравці можуть брати участь. До них належать події клубу дуелей і навіть таємне товариство з прихованими планами. Ці події дають гравцям можливість відточити свої навички, отримати нагороди та зміцнити свій зв'язок зі світом чарівників. Варто також згадати, що гра отримала певну критику за її довжину, і деякі гравці вважають, що основна історія відносно коротка і може бути завершена за відносно короткий проміжок часу. Хоча це правда, що основна історія відносно коротка, є велика кількість додаткового вмісту та дій, у яких можуть брати участь гравці, що допомагає збільшити загальний час гри. Крім того, гравці, яким подобається досліджувати величезний світ гри та виконувати складні побічні квести, ймовірно виявлять, що є багато вмісту, який зацікавить їх протягом багатьох годин. Іншим аспектом гри, який отримав певну критику, є її рівень складності. Деякі гравці вважають гру відносно легкою, тоді як інші вважають певні розділи складними. Проте гра пропонує ряд рівнів складності на вибір, що дозволяє гравцям налаштувати свій досвід на основі своїх особистих уподобань. Незважаючи на таку критику, Hogwarts Legacy залишається високо оціненою грою серед багатьох гравців, і фанати з нетерпінням чекали її релізу. Незалежно від того, чи є ви фанатом Гаррі Поттера, рольових екшенів, чи просто фанатом насичених і захоплюючих світів, Hogwarts Legacy – це гра, яка обов'язково подарує вам години розваг і нову пригоду у чарівному світі. Посилання на гру я, як завжди, залишаю у опису. А знаєте, що наймагічніше у цьому відеоогляді? Те, що він був повністю написаний штучним інтелектом, нейромережею ChatGPT. Ви здивовані? Пишіть у коментарі.